Слово, пісня, високе мистецтво теж завжди було зброєю. Запорозькі козаки під проводом гетьмана Сагайдачного, родом з підкарпатських Кульчиць, брали Москву, натхненні кобзарськими думами про героїчне минуле. На Маківці січові стрільці били москалів під супровід гімну нової, досі незнаної України, музику до якого створив наш славний земляк Михайло Вербицький. Вояки УПА мали у своїх арсеналах не тільки автомати і кріси, але й полум'яне слово Петра Полтави.
Зрештою, на Майдані символі нашої нинішньої боротьби вірші Тараса Шевченка читав вірменин Сергій Нігоян, герой Небесної Сотні. А самотній, тендітний юнак-піаніст на Інститутській розпочав власну битву з тоталітаризмом перед шеренгою озброєної до зубів беркутні. Над жалобним майданом пливла, мов реквієм, здавалось би, забута пісня, пливе кача. Пронизлива дума про ціну свободи.
Отож, сьогодні тут, у кузні українського бронетанкового щита, який твориться, щоб захистити Європу, ми хочемо ще раз підкреслити силу і міць майбутньої української перемоги, яка твориться силою заліза і зворушливістю мистецтва.